Всім привіт! Мене звати Владислава, я SMM-менеджер та дизайнер. В минулих уроках ми поговорили про те, як зареєструватися у соціальних мережах та як публікувати контент. І сьогодні ми також поговоримо про дуже важливу частину, а саме створення контенту за допомогою Canva. У цьому уроці я проведу невеличкий огляд, які саме інструменти ви можете використовувати. Покажу я все з комп'ютера, але також ви можете завантажити собі додаток на телефон і робити свій дизайн у додатку. Для початку ми заходимо на платформу та обираємо графу «Шаблони». А після цього обираєте графу «Соцмережі». І вже тут ви можете побачити підбірку шаблонів для ваших соціальних мереж. Дописи, розповіді, обкладинки. Також тут є такі шаблони, як для презентації, для гайдів, для чек-листів. Як їх знайти? Шаблон презентації я знаходжу у графі «Для вас». Потім ви натискаєте на презентацію і вам показують усі можливі варіанти, які ви можете обрати. А якщо мені потрібно створити гайд чи чек-ліст, тоді ми вводимо в пошуку гайд і вам знаходить усі можливі варіанти шаблонів саме для гайду. Так само ви можете шукати і публікації для соціальних мереж. І ось перед вами усі можливі шаблони, які ви можете використовувати. Також ви можете скористатися фільтром і, наприклад, обрати тільки допис в Instagram 4 на 5. До речі, саме цей розмір наразі актуальний для дописів в Instagram. І вже серед цих макетів шукаєте той, який будете застосовувати до своїх дописів. В Canva також є платна та безоплатна версія. Через пошук ви можете знайти усі необхідні вам шаблони. Наприклад, вводимо чек-лист, і нам вибиваються чек-листи, до речі, прайс-листи також. Все це, звісно, можна адаптувати і використовувати на своїй сторінці. Ну і звісно, що також ви можете знайти тут шаблони для розповідей у Instagram, Facebook. Варіантів насправді дуже багато, є серед чого вибрати, а також ви можете створювати свої власні шаблони, свої власні дизайни, просто натискайте «Створити пустий». І вже у наступному уроці я розповім, як саме працювати з інструментами всередині шаблону.